Привіт усім! Мене звати Андрій Шулик, я співвласник і співзасновник бренду одягу Impact. А ми користуємось CRM-системою KeyCRM десь вже біля року і дуже сильно задоволені. Розкажу чому. Ну, по-перше, тому що в KeyCRM є офіційна Instagram-інтеграція, а ми більшість наших речей продаємо саме через Instagram. Але в нас це не єдиний канал продажів. В нас є ще Etsy, Хорошоп сайт, Shopify сайт, і все це просто чудово інтегрується, і ми використовуємо можливості системи, ну, плюс-мінус на 20%, я думаю. Дуже непогана аналітика, з якою вже можна працювати. І я, коли перейшли на CRM-систему, відмовився майже від усіх наших дешбордів, і ми доволі ефективно можемо відслідковувати свої показники. А найбільше, що мені подобається, це постійні оновлення. Їх от за останній рік просто десятки вже відбулось. І класно, що впроваджуються саме ті функції, якими ми користуємося, яких ми потребуємо. Тому дуже дякую команді KeyCRM. Користуємось, будемо користуватись і усім радимо.